Так, у соціальних мережах вкотре шириться відео із ймовірним розстрілом росіянами українських військовополонених на Покровському напрямку. Це аж шістнадцять солдатів, які відповідно до Женевських конвенцій повинні були мати захист від сторони, яка бере їх у полон. Однак, як ми вже знаємо, країна нелюд вчергове порушила Женевські конвенції і з новими масштабами вдається до страт військовополонених.
Так, як повідомили у Офісі Генпрокурора, наші хлопці вийшли з лісопосадки, вишикувались в шеренгу і окупанти умисно відкрили по них вогонь на ураження, а поранених з ознаками життя добили впритул чергою з автомату. Ну, насправді дуже жахлива ситуація, я просто навіть не можу читати про це.
Жахливе відео, і маємо також інформацію про те, що ес бе у почало розслідувати розстріл шістнадцяти українських полонених на Донеччині. За фактом ймовірного розстрілу шістнадцяти військовополонених на Покровському напрямку ес бе у почало розслідування. Генпрокурор назвав це наймасовішим відомим випадком страти на лінії фронту. Також в офісі додали, що ймовірно українських бійців розстріляли в районі сіл Миколаївка і Сухий Яр, що у Покровському районі. Про це ми детальніше будемо говорити з нашим гостем. Це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Вітаємо, пан Сергій, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Так, скажіть, будь ласка, чому взагалі міжнародні організації не реагують на такі вчинки Російської Федерації? Тому що це вже не перший такий вчинок, ми бачили безліч відео і фото ще трішечки раніше. Тут просто він такий наймасовіший.
Ну, які організації, які не працюють взагалі, існують номінально. Ви можете зараз згадати будь-яку організацію, якщо навіть Червоний Хрест, і особисто для мене, я думаю, для усіх українців вже перестав існувати як інструмент, який колись, можливо, щось міг в своїй сфері за своїм напрямком зробити, то сьогодні, починаючи від так званої Організації Об'єднаних Націй, закінчуючи тим же Червоним Хрестом, там іншими міжнародними інституціями, то я не кажу, що треба про них забути. Треба пам'ятати для того, що після нашої перемоги просто її взяти, змінити і влаштувати якусь нову систему міжнародної безпеки. Звичайно, Україна в цьому плані має проявляти ініціативу, активність, тому що ми, власне, на собі зараз переживаємо те, що не відчували багато країн світу після Другої світової війни жодного разу. Я не хочу, щоб вони з одного боку відчували, а з іншого, коли ми бачимо і таке відео, ну, повірте, я багато чого бачив за час війни чотирнадцятого року, але завжди, можливо, просто старію, можливо, знаєте, певний військовий досвід дається в знаки, але тим не менше спокійно дивитися і споглядати це я не можу. І тут почуття, як мінімум, це ненависть до ворогів, їх треба знищувати, і, власне, ця ненависть, вона нікуди не дівається. А, а інше, то, звичайно, це співчуття тим родинам, які сьогодні, ви розумієте, скільки родин з того моменту, коли з'явилося це відео, вони не можуть знайти собі місця. Тобто багато хто що передумав, особливо, що наші бійці за певних причин, вони можуть бути лише кілька, це виконання бойового завдання, це, не дай Боже, там потрапляння в полон, тобто ті обставини, де людина не може вийти на зв'язок. Що мусять думати зараз ті е, мами, ті батьки, е, сестри, дружини, діти? Ну, тобто ми розуміємо, так, наскільки це є потужним стресом і, і взагалі ситуація така, м'яко кажучи. Тому, але в мене перше почуття все-таки ненависті і немає сподівань на міжнародні інституції. Це, знаєте, як, власне, зараз згадаю, можливо, дещо не за тему, але тим не менше, так звану Оттавську конвенцію, де вона забороняє використання, наприклад, протипіхотних мін. Бо це негуманно.
Угу.
Слухайте, війна взагалі це негуманно. А проти агресора ні Росія, до речі, ні наші союзники Сполучені Штати до тієї Оттавської конвенції свого часу не приєдналися. І Росія проводить замінування. Чому ми не можемо виходити з таких конвенцій? Я зараз не кажу про Женевську. Звичайно, дотримання прав полонених з нашого боку має бути, ну, давайте скажу навіть отак, практично ідеальним, тому що нам треба витягувати своїх. Так от, е, оці конвенції ворог не виконував, виконувати не буде і демонструє, перше, це для чого? Залякувати наших бійців, впливати на наше населення, тому що відчуваю, розумію, що зрада побігла зразу, бо сьогодні вже давайте командирів знайдемо, хто там допустив. Так, всі обставини цього полонення або цього виходу до, з піднятими руками до ворога треба, звичайно, знайти, що змусило людей, людей, чому так відбулося. Тому це все треба з'ясувати, але не треба сьогодні кричати про зраду. Найголовніше, ворог хоче нас залякати. Це зрозуміло, це треба споживати так, як на сьогодні є, тому що, ну чесно, немає сьогодні місця на фронті таким емоціям, коли ми можемо дати слабину. Інакше це все, це зразу програти.
Так, насправді, мені здаються ці всі організації такими фіктивними, коли ти дивишся на ці відео і бачиш, розумієш ці емоції цих рідних, близьких людей, цих військовополонених, і, ну, це жахливо просто.
Угу.
І насправді ще, ще що мене обурює, те, що немає ніякої реакції Заходу. Тобто адекватна людина, коли дивиться на ці відео, вона розуміє цей жах. Мені хочеться особисто про це кричати скрізь. А реакції західних країн немає взагалі ніяких. Ну, тобто, чому?
Ну, мені важко відповісти на це запитання, це треба питати особисто у тих людей, які представляють наших союзників, партнерів. Ви знаєте, якщо це впливає на рішення отримання Україною додаткових видів озброєння, додаткових боєприпасів, і вони мовчать з точки зору прагматичності, тому що це війна, і вони розуміють, зараз не час емоцій, зараз час прийняття відповідних рішень, тоді нехай вони про це дійсно не говорять. Взагалі дуже багато зайвого сьогодні говориться під час цієї війни з боку нашого суспільства. І суспільство вимагає, інколи диву даєшся, що вимагає суспільство від військових. Так само, власне, зараз згадаю, ну покажіть нам план перемоги. Вам похвилинно чи покроково? Ви поруч з нами, ви десь крокуєте цими ґрунтовками, ви десь з нами там в бліндажах, ви десь з нами у тих лісосмугах. Тоді ми вам розкажемо, вам не потрібні, потрібні ці плани, бо він у вас є чіткий. Треба взяти ту лісосмугу, штурманути і йти далі, або навпаки десь відступити. Це війна. А, і, власне, коли ми говоримо про наших партнерів, багато хто розуміє, багато хто мовчить, тому що є свій прагматичний погляд на ті речі, які відбуваються. Найбільш поширена версія, що за рахунок українців сьогодні долають Росію. Це, можливо, найбільш така популярна. Таких версій дуже багато. Нам в будь-якому разі треба робити своє. І я ще, ще раз повернусь до початку своєї відповіді. Якщо такі відео, і навіть це нехай не коментують, але воно впливає на те, що нам дають більше зброї, то нехай мовчать, нехай дають, нехай працюють, тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні нам дійсно тієї зброї не вистачає, нам треба більше, більше, і війна ресурсів, вона сьогодні триває. Подивіться, ну яскравий приклад, чому у нас відбулося оте, що відбулося і по Вугледару, в тому числі. Розумію, сьогодні тема і завтра, і найближчі, можливо, навіть тижні буде на слуху, якщо не відбудеться щось, не дай Боже, погане. Не дай Боже, тому що ми розуміємо, наскільки складно на фронті. Відбулося те, що, про що ми говорили. Союзники почали гратися у вибори, почали з'ясовувати, давати гроші чи не давати, потім півроку проходить, дають якимись невеличкими частинками, що маємо у підсумку. Мали у підсумку нестачу боєприпасів, закривалися своїми українськими життями, і сьогодні говоримо, а як ми могли втратити Вугледар? Це одна з причин, я не кажу про всі, це одна з причин, чому о, довелося відступити. Це при тому, що сімдесят двійка наша, чорні запорожці, просто там ворогу влаштували е, пекло. Тому і сьогодні ми м, говоримо про те, що війна ресурсів, і саме ця війна ресурсів, вона покаже, хто витримає цей накал, той і той і переможе. Сподіваюся, вірю в те, що це буде український народ. Ну, знаєте, нам легше. Зараз скажу щось позитивне, то щось багато негативу, ну, зрозуміло, чому. А, нам найлегше, легше навіть, ніж росіянам, тому що у нас вибору немає. Ми зобов'язані перемогти. Е, у москалів у них є кілька варіантів. Перепрошую, але кажу, як є. Здохнути в Україні, заробити при цьому наладу для своєї так званої сім'ї, бо вони там, я не знаю, це не сім'ї, це якісь дійсно ячейки общества. Е, власне, розпад Росії, вони в цьому можуть взяти участь, помародерити, щось у багатих забрати, ну і так далі, тому подібне. А у нас один вихід. Хто не втік, слава Богу, дякую за це, що завжди поруч всі, то нам треба перемагати, бо ми збираємось тут жити, не десь там. Так що такі емоції, можливо, трошки Дійсно, теми такі важкі, вони печуть, але тим не менш, от, от таке бачення, дещо, можливо, філософське, але тим не менш.
Так, дякуємо, пане Сергій. Насправді, дійсно, тема дуже нелегка, але ми розуміємо, що про це потрібно говорити і вкотре нагадувати людям, що війна триває і не тільки українським людям, а й нашим закордонним друзям, тому що я насправді переконана, що в кожного в соціальних мережах є хоча б один-два друзі, які живуть десь в Європі або просто за кордоном і бачать ці всі дописи, і, можливо, таким чином ми можемо вплинути на Захід.
Абсолютно вірно.
Дякуємо вам велике.
Дякуємо вам. З вами був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».
Дякую.
Бажаємо вам спокійного і мирного вечора.